П'ятниця, 10 лютого. Це новини на ТВ-7.
Масована атака по Україні. Росіяни випустили понад 70 ракет.
Окупанти вивезли картини Куїнджі з Маріуполя.
Утім, завезли в шкільні бібліотеки книжки Санкт-Петербургу. Усі деталі у випуску.
З вами Наталія Богиня та Олексій Кириленко. Вітаємо.
Ранок в Україні почався з масованої атаки росіян. Держава-терористка випустила понад 70 ракет, більше ніж 60 збили наші ППО. Також кілька снарядів перетнули повітряний простір інших країн, залетіли до Молдови та Румунії.
Черговий доказ того, що захист України – це захист всієї Європи і світу, кожної країни, яка просто хоче жити. Сьогоднішні ракети – це виклик НАТО, колективній безпеці.
В Україні внаслідок атаки пошкоджені енергооб'єкти. У 6 областях вели аварійні відключення світла. Найскладніша ситуація у Запорізькій, Харківській та Хмельницькій областях, повідомив міністр енергетики.
Десяток ракет ППО збили над Києвом. У столиці уламки від снарядів пошкодили авто та дах приватного будинку у Голосіївському районі. Попередньо без постраждалих.
А на Львівщині ракета окупантів впала просто біля автобусної зупинки. Снаряд не вибухнув, його знешкодили рятувальники.
Тероризувати мирних росіяни почали ще з ночі. Зокрема, близько 10 разів вдарили ракетами по Харкову, влучили по критичній інфраструктурі. Обійшлося без постраждалих.
Гучно вночі було і на Дніпропетровщині. Росіяни випустили по області партію шахедів, їх збили наші військові. Та ворог не заспокоївся. Атакував ракетами Кривий Ріг. Там серйозні руйнування на підприємстві, поранений чоловік.
На Луганщині росіяни планують йти до Лиману. Про це повідомив голова військової адміністрації Сергій Гайдай. Він також розповів, що ситуація складна в районі Кремінної. Ворог атакує великою кількістю техніки. Але все може змінитися у наш бік, коли на фронт привезуть важку зброю. Зараз же українські бійці не можуть розвивати свій контрнаступ. Більше стоять в обороні.
Ми знаємо, що росіяни зупиняються там, де їх зупиняють наші захисники. Що стосується наших бійців, ну постійно з ними на контакті. Періодично приїжджаю безпосередньо туди до них, і ну для того, щоб вони там роблять певні замовлення, тому ми швидко їх виконуємо.
На Донеччині московити просунулися на 2-3 кілометри, пише британська розвідка. Дослідники кажуть, окупантам вдалося взяти під контроль місцевість біля головної траси М-03. Це дорога, яка веде до Бахмута. А от біля Вугледара ворог зазнав значних втрат, бо на ту ділянку фронту РФ кинула недосвідчені підрозділи.
Під атаками московитів Донбас. Зараз за нього запекла боротьба. Наші роблять все можливе, аби повернути його повністю під український контроль. А от навесні вже будемо обговорювати деокупацію Криму. Усе це на міжнародному рівні. За участю країн НАТО. Про це в ефірі нацмарафону сказала Ірина Верещук.
Краєзнавчий музей Маріуполя нині спалений військовими РФ, так само як і стара синагога, що розташована поруч. Проте це не заважає росіянам сіяти свою пропаганду. Мовляв, захищають справжню історію від абсолютно міфічних нацистів. Хоча самі тим часом перетворюють пам'ятки на руїни.
Не лише знищують, а й викрадають. Окупанти вивезли з Маріуполя картини Архипа Куїнджі. Художник народився в місті Марії та визнаний світом як українець. Росіяни ж забрали його малюнки з міської галереї і перевезли в Донецьк. Про це розповів на кремлівському телебаченні пропагандист Андрій Кіор. За його словами, роботи Куїнджі повернуть, але після відновлення Маріуполя. Утім, немає жодних гарантій.
А ось так зараз виглядає площа Визволення. Якби не війна, на цьому місці вже завершувалася реконструкція. Ще у 2020-му архітектори запропонували проєкт, а влітку минулого року мали початись роботи. Усе, аби відновити історичну частину міста Марії. Але можна не сумніватись, відбудова буде після того, як там знов замайорить український прапор.
Маріупольці вишукуються у величезні черги на морозі, аби отримати тарілку гарячої каші. Такі фото на своїй сторінці в соцмережі опублікувала офіційна влада міста. Саме так виглядає життя під окупацією росіян, які не спроможні забезпечити людські умови.
Поки дорослі стоять на морозі за кашею, дітям нав'язуватимуть російську літературу. У шкільні бібліотеки завезли книжки з Санкт-Петербургу. Про це повідомляє радник мера Петро Андрющенко. У своєму телеграм-каналі пише, що росіяни передали переважно радянську літературу та підручники про війну, вочевидь, з перекрученою історією.
Сучасні дитячі майданчики на кожному кроці, гойдалки, гірки, усмішки та щасливе обличчя малечі. Таким було дитинство в українському Маріуполі. Нині воно виглядає зовсім інакше. Окупація знищила все. Тепер діти грають на частково вцілілих майданчиках серед руїн. Так виглядає майбутнє, яке принесли росіяни в Маріуполь.
Десятки знищених будинків та багатоповерхівок, сотні загиблих серед руїн. На це окупанти перетворили Кальміуський район. Нині впізнати його неможливо. У мирні часи він процвітав. Парк Гурова та басейн «Нептун» відновлювали, а український дім мали перетворити на сучасний концертний зал. Але окупанти знищили все під нуль.
І це всі новини у випуску. Більше інформації на нашому сайті.
Також ми є у Facebook, Instagram і Telegram. Спокійного вечора, побільше нам гарних новин. Бережіть себе.